Палац Бенрат – одна із найвеличніших споруд Дюссельдорфа. І не звертайте уваги, не зважайте, що він ось такий от начебто маленький, лише півтора поверхи. Насправді він має ще два прихованих поверхи, вікна яких виходять у внутрішні дворики. А ще Палац Бенрат має вісімдесят кімнат, більша частина з яких теж потаємні кімнати. І на додаток у стінах замуровані сім потаємних сходів, які з'єднували покої курфюрста зі службовими приміщеннями. Спорудили замок Бенрат у середині вісімнадцятого століття. Почали будувати тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року, ну, якщо я не помиляюся, а закінчили за п'ятнадцять років. І у зв'язку з цим, е, стилістика замку трошки змінювалася, оскільки змінювалася в цей час архітектурна мода. І тому цей замок став таким от, е, рококо з нотками класицизму. Перед палацом величезне кругле озеро, воно рукотворне, дуже композиційно величне, тому що от, е, центральний палац і два його флігелі, вони нібито обіймають це озеро. Тим, хто збирається сюди на екскурсію, варто пам'ятати, що у п'ятницю в замку Бенрат короткий день. Екскурсії починаються лише з чотирнадцятої години, а вранці тут справляють весілля. Коли довкола палацу Бенрат розбивали парк, то повною мірою віддали данину регулярному стилю, французькому стилю. І парк розбитий на такі собі рівнесенькі доріжечки під струночку. Ось бачите, від палацу іде рукотворний канал. Ось він, рівненько як струночка. І по діагоналі парк ділиться, і вздовж, і впоперек рівнесенькими доріжками. Ось стою я тут, повертаюся. О, бачите, а туди вже інший канал і інша алея. За живоплотом, міцним, рівнесеньким живоплотом зі стриженого тиса ховається ділянка майже дикого лісу. І це, що називається, рятує ситуацію.
А посеред, здавалось би, дикого лісу виринає кабінетик такий собі. Ось паркова кімнатка, оточена живоплотами. Всередині лавочки можна посидіти, відпочити, також взірцева французька деталь. Ось кабінет з одного боку і з іншого. Симетрія, куди ж без неї? Але от погляньте, погляньте за межі цього кабінету. Як бачите, гілки ніхто не прибирає, навіть спиляні або впалі дерева, да, мертві дерева ніхто не пом-, не, не прибирає. Так має бути. Іде процес, вони собі розкладаються, вони дають, е, життя комахам. Ой, а що то за пташка там полетіла? Не знаю, щось величеньке. Не бачу здалеку. Бачите, тут парк максимально природний і максимально схожий на ліс. Ось ще один елемент, такий яскравий елемент регулярного саду – липи стрижені під ялинку. Такі гостренькі пірамідки, це немало праці. Погляньте тільки, яка колонада зі стрижених дерев. Їх крони практично плоскі. Причому це не шпалерний сад, тут немає ніяких струночок, нічого, це, це стрижка, це все стрижка. Ось так покажу. Бачите, з цього боку геть рівненько вистрижено, а з цього кроні дали рости всередину галявини, всередину алеї трошки більше, більше пишноти додали. Ось такий серйозний суворий підхід. Звісно, у середині вісімнадцятого сторіччя, коли зводили, е, палац Бенрат, ані рівчак із водою, який тягнеться довкола, ані місток кам'яний, ані ворота кам'яні вже не мали такого от, м, якогось серйозного охоронного значення, але їх зробили, їх створили, їх збудували. Ну, переважно з таких от, м, романтичних архітектурних міркувань.
На початку двохтисячних парк Бенрат повністю відреставрували. І попри те, що суворість, регулярність нині у парковій, в ландшафтній е, моді вона, ну, так мовити, відійшла, відійшла в минуле, але нічого ґрунтовно міняти, звісно, не стали. Тому що традиції, здобутки попередників, ну, як на мене, варто поважати. Це величезна праця, це свій пласт культури, свій пласт історії, так би мовити, закарбований у парковому мистецтві. І до того ж, хто зна, тенденції, знаєте, в ландшафті вони такі, сьогодні одні, завтра інші, мода може змінитися, і регулярність, пишність, помпезність може знову стати модою.